Змагання позашляховиків, перегони по бездоріжжю у області відбуваються вперше, хоча є значний досвід їх проведення на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Цей дружній турнір був присвячений першій річниці від дня заснування Житомирського обласного автоклубу чотири на чотири, у який входить понад п'ятдесят власників цих транспортних засобів. У змаганнях взяли участь майже сорок машин різних модифікацій, починаючи від іномарок і закінчуючи УАЗами, ГАЗ шістдесят дев'ять тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року випуску та квадроциклами. Щодо популяризації цього екстрим виду спорту свідчить і той факт, що у перегонах змагалися і дві жіночі команди з Київської області. Головне те, що кожен намагався продемонструвати можливості своєї машини під час руху у складних умовах бездоріжжя, а також власне удосконалення і модернізацію систем автомобіля, що значно полегшує його пересування будь-якою місцевістю.
Это на самом деле не столько популяризация даже машин, как четыре на четыре, но это больше популяризация, собственно, стиля жизни четыре на четыре. Потому что стиль жизни четыре на четыре – это природа, это ее сохранение в первую очередь, потому что все состязания, которые проводятся, они проводятся, обязательным условием есть э, сбережение природы, это э, обязательным условием есть уборка после себя и, возможно, даже до, до себя, то есть то, что было оставлено. То есть это свобода, это свежий воздух, это здоровье э, прежде всего.
Отримавши карту, кожний екіпаж машини рухався суворо зазначеним маршрутом. Протяжність траси середньої складності п'ятнадцять кілометрів і розрахована вона була на чотири години проходження. У процесі змагання кожну машину реєстрували на п'ятнадцяти контрольних пунктах. Суворе суддівство враховувало не лише час від старту, але й швидкість машини та здолання бар'єрів з першого або другого разу. В біді не залишали нікого, доводилося витягувати машини тросами із застосуванням екологічних поясів, надавати послуги у ремонті. У перегонах кожна команда продемонструвала витримку, оптимізм та взаємопідтримку. Затим відбулося нагородження учасників перегонів. Перше місце в категорії «Стандарт» зайняла команда із Київської області на автомобілі «Нива Шевроле». І в категорії «Стандарт Плюс» першість посів Хмельницький автоклуб «Браття Слов'яни».
Мы тоже хотим на машинах ездить.